Привіт усім! Ви на каналі Бабусині Рецепти і з вами я, Мартуся. В моїй сім'ї дуже люблять салат оселедець під шубою, але сьогодні я хочу усучаснити цей салат і зробити рулет оселедець в шубі. Приєднуйтеся до мене і будемо готувати його разом. Насамперед на грубій терці відтираємо червоний відварений буряк. Білки відділюємо від жовтків. А тепер відварений червоний буряк разом з жовтками переблендеруємо до однорідності. У білки додаємо сіль і міксером збиваємо до пишної маси. Білки треба збивати так, щоб їх перевернути, і вони не падали. Збиті білки додаємо до буряка. Тепер акуратно все перемішуємо. В миску до цієї суміші просіємо потрібну кількість муки. І все перемішуємо. Стараємось перемішувати лопаткою знизу вверх. Ось така однорідна маса у нас вийшла. Деко застелюємо пергаментним папером або силіконовим ковриком, так як у нас. Олією змащуємо силіконовий коврик або пергаментний папір. Тепер беремо наше тісто і викладаємо на силіконовий коврик. Лопаткою формуємо корж. Рівномірно його розтягуємо по поверхні силіконового коврика. При температурі сто вісімдесят градусів буряковий бісквіт будемо випікати приблизно сім-десять хвилин. Ммм, як пахне! Який він гарний, ніжний і пухкий. І поки остигає наш бісквіт, ми продовжуємо далі працювати. На грубій терці натираємо відварену моркву.
До моркви додаємо одне яйце. Додаємо потрібну кількість солі і переблендеровуємо це все. Додаємо сюди молоко і знову переблендеровуємо. Просіємо потрібну кількість муки. Додаємо сюди дві ложки олії і знову переблендеруємо. Все, тісто на млинці готове. Сковорідку кладемо на вогонь, а тоді наливаємо невелику кількість олії. Коли олія закипить, забираємо її салфеткою. Наливаємо тісто у сковорідку. Морквяні млинці ми спекли, а далі нарізаємо дрібненько зелену цибулю. Цибулю перекладаємо на тарілку. Замаринований оселедець ми нарізаємо такими смужками. Буряковий бісквіт ми перекинули на пергаментний папір, а тепер ми змащуємо його вершковим сиром. Цей вершковий сир я готувала сама. На ніч у підвішеному стані я поставила сметану відціджуватися, а потім до неї додала плавленого сирка. І ось в мене вийшла така чудова маса. По-перше, це набагато вигідніше, ніж купувати вершковий сирок, а по-друге, це дуже смачно. Поверх цієї намазки ми кладемо приготовані нами морквяні млинці.
Морквяні млинці змащуємо знову нашою вершковою масою. Тепер зверху посипаємо зеленою цибулькою. І остання нотка у нас оселедець. За допомогою пергаментного паперу скорочуємо рулет від себе. І закручуємо його в кінці. Кладемо в холодильник на ніч, а завтра будемо пробувати. Ось такий чудовий рулет оселедець в шубі у нас вийшов. Але щоб морквяні млинці ось так не відділялись один від одного, їх потрібно між собою змастити вершковим сиром. Тоді всі складові цього рулету будуть міцно триматися один одного, а сам рулет буде міцно триматися купи і краще зберігатиме свою форму. Цього, на жаль, я не врахувала, але врахуйте ви. Готуйте, нехай смакує вам і вашим рідним. Бувайте здорові, до нових смачних зустрічей!